Ну і прийшло ще тоді нас у три місяці з половину, в серпні місяці нас забирають у вагон у Бориславі, забирають у нас Дрогобичі, властиво, на машину, привезли нас у Дрогобич і там загрузили нас у товарняк машин.
Угу.
П'ять тисяч народу загрузили так вагон.
Та я ви що? Що в один состав так, да?
Дуже тяжкий був вагон. Вагон такий худоб'ячий, як тепер худобу возять.
Угу.
Знаєте, не було вагону такого, як то зараз поїзда електрички.
Угу.
Ні, то був великий, великий, то було п'ять тисяч загрузили туди народу у цей вагон.
Угу.
Ну і що, ви розумієте, прийшлося, ми доїхали, сорок чоловік у вагоні. Ні туалету, ні нічого. Зробили там якусь таку таку парашу, дали в бочку воду, вода вже загнила, ви розумієте. Але ми щастя маємо, що сестра ця, що не жила з нами, успіла нам у вагон дати оцет.
Угу. Угу.
Оцет колись був такий кольоровий, як марганцовка розроблена, знаєте.
Ага.
І ми мали щастя, що ми мали оцет. Люди почали дуже пухнути, розумієте, бо то серпень місяць, то дуже жара.
Змішували. Ага.
А вести через як місто Львів нас не можна було вести.
Ага.
Тому що люди би кричали через ті маленькі такі віконечка. То нас тримали на такій спеці перед містом цілий день, поки не стемніє, аж тоді нас через міста перевозили.
Ага. Ага.
Прийшлося до Уфа, була перша зупинка Уфа. Батько тільки в калісонах, я тільки в сорочці, всі люди попухли, і люди почали гинути. І почали викидувати на ходу, ешелон їде наверху, охрана, відкриють на ходу ті двері, ті, ті такі
Ага. Ага.
грузові. І так кого в степ кинули, кого в воду кинули, а що мав п'ять тисяч ешелон ставати людей, де хоронити, хто. І мама Уфа опухла наша. І маму Уфа забрали. Ми не знаємо, куди маму забрали. О, а ми натиралися оцтом, ще людям давали, і тоді на нас дуже ще кинули воші.
Ага.
Воші не нормальні, а ті воші хробочливі.
Ага.
Розумієте, білі такі.
Ага.
У лагері їхала з Роздолу дівчина із братом. Брат і сестра, двоє їхали.
Ага.
З нами коло мене вже були, вони так мене гладили, вони так мене обходили, ви розумієте, дуже, дуже щиро. Знаєте, в біді, як то люди один другого відчуває і розуміє.
Та так, так.
Ну і тоді нас повезли далі. Везли нас майже місяць до Красноярська. Привезли нас у Красноярськ, відкрили вагон коло ріки Єнісей, а вилізти ніхто не може. Дуже стягнули, ви розумієте, у людей великих жили оті під колінами.
Угу.
Стягнули жили, ніхто не вийде. Тоді люди на долонях і на колінах і так витягали свої міхи, ті шалахи, і при, при, ми прийшли до коло ріки, нас розгрузили, Єнісей. Тоді всі почали митися. Я пам'ятаю, маленька, що тринадцять років діти не були такі розвинені, як зараз. Зараз три роки діти розвинені, а тоді що діти були? І ви знаєте, ця бідна сестра, розчоски нема, нічого нема. Вона, бідна, так запхала оці пальці мені в голову і так тут нензу всю сунула, обмила мене в ріці.